Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Харків. Сьогодні у нас нове надходження. Це Suzuki Grand Vitara дві тисячі четвертого року випуску. Авто в дуже гарному стані, що по кузову, що по техніці. По кузову була косметика, звісно, але без криміналу. Технічно зовсім без нарікань, була повна капіталка двигуна, буквально декілька тисяч кілометрів тому. Все працює, все працює бездоганно. Оснащений автомобіль двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, повним приводом, якісна гума на фірмових дисках, є тонування скла. По салону по комплектації текстильний салончик, синій колір, гарний стан, салон доглянутий, електропакет. Пробіг двісті двадцять сім тисяч кілометрів, є клімат-контроль в комплектації, підігріви передніх двох сидінь, якісна штатна мультимедіа, автоматична коробка передач. Дуже гарне містке авто, на повному приводі, гарній комплектації, гарна ціна шість тисяч вісімсот американських доларів. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!